Від геморою допомагає гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. Вітаю до роботи. В ефірі телемарафону стає інформаційна служба. Інтера. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. У Миколаєві усувають наслідки нічної шахетної атаки. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, поранені 10 людей. Жінка 29 років та 59-річний чоловік перебувають у лікарні. Їхній стан середньої тяжкості внаслідок падіння уламків, а також вибуховою хвилею, пошкоджені дев'ять багатоквартирних будинків, три автомобілі, 30 гаражів та адміністративна будівля. Нагадаю, росіяни атакували обласний центр шахедами близько третьої ночі. Виникла пожежа у квартирі та на території гаражного кооперативу. Займання одразу ж ліквідували, та людям ще не один день доведеться прибирати та ремонтувати житло. Ми ховалися, втратилась під полдру. Потім обійдела дітей до мами. Машина розбита, все розбите. Їду внизу. Діти плачуть, тресуться. Діти дуже боялися, дуже тряслися, кричали, а я нічого зробити не можу. В квартирі е, винесло так, е, вікно на кухні, вікно у спальній кімнаті, балкон, все повністю, все жив'єм видране. Ну, скло розлетілось стільки того скла. Як там не два вікна було, а я не знаю сто вікон. Троє людей постраждали внаслідок нічної атаки російських дронів на Київ. Як повідомив міський голова, одну травмовану жінку ушпиталили. Ще двом людям допомогу надали на місці. Я нагадаю, армія Росії цієї ночі ударними безпілотниками била по Києву. Рятувальники ліквідували наслідки атаки в Дарницькому та Голосіївському районах міста. Там пошкоджені приватні будинки та автомобілі. А також повністю знищено одну із господарчих споруд. На Полтавщині поранено чоловіка внаслідок нальоту російських дронів. Як повідомили в обласній адміністрації, це сталося в Опішнянській громаді. У пораненого легкі травми він відмовився від госпіталізації. В результаті падіння уламків пошкоджена господарча будівля. Росіяни запустили по Україні цієї ночі 145 дронів. Наша ППО збила 85 із них. 49 ворожих безпілотників імітаторів. Локаційно втрачені. Як повідомили в повітряних силах, окупанти запускали БПЛА з напрямків Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська та Мисучауда в тимчасово окупованого Криму. Внаслідок російської атаки постраждали шість областей. На сумщині поранена жителька Шалигінської громади. Росіяни били по території з артилерії та атакували ФПВ дроном. Про це повідомили в Ова. Загалом вночі та зранку окупанти 94 рази обстрілювали прикордонні області. В 11 громадах зафіксували 154 вибухи. Ворог застосував міномети, артилерію РСЗВ у Краснопільській громаді. Повідомляють про 23 удари кабами в юнаківській 5, в миропільській громаді 6 вибухів після скидання керованих авіабомб. Дніпропетровщину російські військові атакували з неба. За повідомленням ОВА, безпілотники били по Нікопольському району. Йдеться про сам райцентр та Марганецьку і Червоногригорівську громади. Там пошкоджені приватний будинок, підприємство. Надвечір окупанти поцілили кабом по Новопавлівській громаді Синельниківського району. У Брюсселі сьогодні відбудеться зустріч міністрів оборони коаліції охочих, де обговорять гарантії безпеки для України. Представники близько 30 країн зберуться на запрошення британського міністра оборони Джона Гілі та його французького колеги Себастьєна Лекорню. Це перший такий захід після візиту обох міністрів до Києва минулими вихідними, за словами британських урядовців, під час зустрічі зосередяться на тому, як найкраще використати можливості кожної країни-учасниці для забезпечення тривалої безпеки. України українців. Міністерство оборони Великої Британії наголошує, що для досягнення стабільного миру в Україні необхідні надійні гарантії, які зможуть стримати російську агресію. Україна виконала всі необхідні умови для завершення попереднього етапу на шляху до європейського союзу. Про це повідомила верховна представниця ЄС з закордонних справ і політики безпеки Кая Калас. Під час спільної прес-конференції з українським прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, очільниця європейської дипломатії, відзначила помітний прогрес України. Калас також підкреслила, що навіть у воєнний час країна проводить необхідні реформи. Вона запевнила, що майбутнє України в європейському союзі. Денис Мигалюві. Відповідь висловив переконання, що Україна здатна здійснити необхідні зміни у стислі терміни. Непохідно солідарність з Україною. І сьогодні. Ми також підписали п'ять нових угод з Україною. Вони охоплюють усе від відновлення енергетичної інфраструктури України до участі в нашій супутниковій програмі Копернікус. З часу останнього засідання Ради асоціації Україна ЄС. Ми також досягли значного прогресу в процесі перевірки українського законодавства на відповідність європейському праву. І це перший етап переговорів про асоціацію у Стамбулі розпочалися переговори між США та Росією щодо нормалізації роботи дипломатичних місій. Про це повідомляє Reuters. з американського боку. Переговори очолює заступниця помічника держсекретаря Соната Култер з російської новопризначений російський посол у Вашингтоні Олександр Дарчіїв. Головною метою зустрічі є відновлення роботи дипломатичних представництв, що майже зупинилася за останні роки через взаємні претензії, обмеження і замороження дипломатичної власності. Представниця державного департаменту США Темі Брюс заздалегідь підкреслила, що Україна взагалі не стоїть на порядку денному цих переговорів серед конкретних питань, які планують обговорити дипломатична власність. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн підтримує рішення Дональда Трампа призупинити запровадження нових тарифів. Нагадаю, напередодні очільник Білого Дому заявив, що на 90 днів призупиняє дію оголошених ним безпрецедентних тарифів щодо більшості країн світу. Фон дер Ляйн наголосила, що це важливий крок до стабілізації глобальної економіки. Водночас додала, що Європа продовжує диверсифікацію своїх торговельних партнерств за словами дипломатки. ЄС співпрацює з країнами, на які припадає 87% світової торгівлі. Чіткі та передбачувані умови є необхідними для того, щоб торгівля та ланцюги постачання могли функціонувати. Тарифи це податки, які шкодять лише бізнесу та споживачам. Саме тому я послідовно виступаю за угоду нуль за нуль між європейським союзом і Сполученими Штатами. До 184 зросла кількість загиблих внаслідок інциденту у столиці Домініканської Республіки Санто Домінго. Там нагадаю, під час концерту обвалився дах нічного клубу. Трагедія сталася у вівторок, 8 квітня. За останніми даними, понад 200 осіб зазнали поранень. Рятувальники майже 12 годин шукали людей під завалами. Серед загиблих губернаторка провінції Монте-Крісті Нелсі Круз, відомі бейсболісти Октавіо до Дотель та Тоні Енріке Бланко Кабрера. Також повідомляють про загибель саксофоніста групи, яка виступала того вечора. За словами менеджера співака грубі Переса, дах упав приблизно через годину після початку концерту. Пошуково-рятувальні роботи тривають. На Закарпатті відкрили новий КПП між Україною та Угорщиною. Він веде до угорського Нодьгодоша годоша із українського села Велика Паладь. Пункт пропуску призначений для автомобільного пасажирського сполучення вагою до 3,5 тонн та має дві смуги руху. Велика Паладь Нодьгодош став першим новоствореним КПП на Закарпатті за останні 20 років. Бенімін Біров, етнічний угорець, часто їздить у сусідню країну навідати родичів. Раніше робив це через пункт пропуску вилок тіса Сабеч, що за 20 кілометрів від села Велика Палець, де він проживає, нині першим перетнув кордон у рідному селі. Давним-давно вже чекаємо цю подію, так що для мене особисто буде дуже зручно. Я перетинаю кордон раз на тиждень, і поки треба було би виїхати на вилок, скоршу всього. А тепер. Через цю границю. Новий пункт пропуску Велика палець нодюджо запрацював на Закарпатті цього тижня і став першим новоствореним КПП в області за останні 20 років. Ми продовжуємо реалізовувати нашу стратегію інтеграції в Європейський Союз, де розбудова пунктів пропуску є важливим пунктом для нашої інтеграції, а також ми будемо робити все для того, щоб наші громадяни відчували себе все ближче до європейського союзу і для того, щоб наші взаємовідносини з сусідніми країнами набували виключно більш ефективної і позитивною настрою. Ще рік тому назад почали реалізовувати саме план щодо щодо розбудови прикордонної інфраструктури. це велика підтримка для бізнесу України. Я думаю, що і надалі ми будемо розвивати пункти пропуску не тільки з Угорщиною. Намір відкрити перетин кордону саме у цих населених пунктах Україна та Угорщина задекларували ще у 2016 році. Ми проживаємо найскладніший період у історії наших двосторонніх відносин і, попри все, доклали максимум необхідних зусиль. Сподіваюся, що з цього об'єкту почнуться кращі часи, і з'явиться ще чимало шансів зміцнити нашу плідну співпрацю. Час планувати спільні інвестиційні проекти, розбудову двох головних автомагістралей, розбудову нового мосту через річку Тиса, масштабні проекти розбудови наявних КПП. На цьому КПП забезпечили необхідну інфраструктуру, відремонтували дорожнє покриття. На пункті встановили тимчасові модульні споруди для перевірки, виїзду, в'їзду громадян. Вісім працівників митниці проводять оформлення автомобілів. Підрозділ забезпечений повним спектром технічних засобів прикордонного контролю для здійснення огляду транспортних засобів, використання з методом поглибленого огляду, а також новітні технічні у нас прилади, які здійснюють перевірку документів, з метою ознак підробки з дійсним навантаженням, яким. Очікувано зараз ми справимося. Повністю під'єднаний до інформаційних систем обміну інформації готовий до митного форму. КПП призначений для пасажирського сполучення та автівок вагою до 3,5 тонн. Має дві смуги руху Цьогоріч Тут планують завершити будівництво повноцінного пункту пропуску. Облаштування цього пункту пропуску було витрачено біля 4 мільйонів гривень. Гривень, половина з яких Витрачено для того, щоб електрифікувати цей пункт пропуску. Плануємо розпочати будівництво повноцінного пункту пропуску для легкових автомобілів цьому році, в перспективі. Відповідно до угоди, цей пункт пропуска має бути розширений для пропуску автобусів і працювати цілодобово на це в бюджеті передбачено 82 млн. За останні роки Україна відкрила ще два пункти пропуску з Румунією та Польщею, і процес триває. Ми розбудовуємо далі пункт пропуску Лужанка. Там буде прекрасна історія, тому що ми запустимо двома чергами великий повноцінний вантажний пункт пропуску з Угорщиною. Крім цього, звісно, ми плануємо. І розбудова пасажирського терміналу в пункті пропуску Ужгород. І ми заклали в європейське фінансування пункт пропуску Дяково. Ну і звісно, з Румунією якраз плануємо відкривати новий пункт пропуску, коли наші колеги з Румунії побудують міст, і там буде новий пункт пропуску Біла Церква Сіґетома Сіґетомай-Мармацей. А наразі велика палець нодьгудеж відкритий для легковиків з 8 ранку та до 19.00. очікувана пропускна здатність 200 легковиків. Та 700 людей на добу Мар'яна Мартин Юрій Ковальов телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.